Пішли в суконні ряди.
Да, одні з перших базарів.
Найстаріший ринок. О, дивися, хутро продається.
Все продається.
В Європі можна продавати хутро, хтось його носить з України.
В Європі можна продавати все. Це польський національний одяг.
А, бурштин. У мене сідає телефон, я думаю, зараз він виключиться. То я скоро пробіжусь, покажу. Такі дерев'яні прилавки.
Єліна Гура, це герби. Он Пшемишль, герб Пшемишля. Сандомеж, Жеша. Гуски, гуски, бурштин, бурштин, вони так і називають бурштин, його забагато в Польщі різного.
Вони з Волині у нас накопали.
Да.
То контрабанда українська.
Вони і так. Ладно, не будемо про Волинь. Вони чого і психують.
Ти хочеш Катинь згадати?
Я взагалі нічого не хочу згадувати.
Ой, зелений бурштин. Почекай, як так?
Угу.
Диски файний. Ну-ну-ну-ну.
Да. А яка метелик? Файно.
Ой, який гарний.
І кораблик.
Угу.
Все файно.
Клас.
О, він, значить, щось означає, цей звіздячок на коні. Глянь.
Краків.
О, а прапор можна купити.
Ні.
Не дуже часто десь продаються прапори Польщі.
Я поїду додому без прапора.
Якби я знала, я б собі маленький привезла. У мене маленький є на полочці.
Угу.
Краса, да?
Да. О, Фаберже. Іграшки.
Ja również dziękuję, bardzo się cieszę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
A jeszcze stojak. А то на хвоїнку, да?
Aha, no tak. Tak, może być.
О, а ile то яйко 90?
Może być, nie musi. 90.
Ага.
Файно.
Які файні. Bardzo fajne.
Na wzór jajek Fabergé.
Так.
Tak.
Lepiej, чим Фаберже.
Do widzenia.
Маленькі. Ек. Прямо на скорлупі мальовані. Файно. І перстені. І гуцульські товари.
Теж краса, да. Нашла себе.
Фу. Герби всіх міст. І так до кінця. Краків.
З цієї сторони Варшава, русалка.
Варшава. О, і Міцкевич.
І так йдемо, виходимо на площу, заснімемо.
Українці знову на місці. Не дрімно.
Jak Sabina właśnie powiedziała, bo ja
Патріоти
І чому? Тому що на фронті у нас кожного є люди. На жаль, деякі люди загинули.
не просто втекли, а підтримали.
Підійди, вона вдіта в жовто-блакитному і в якому вінку?
Продати ось цих людей. Хіба ж ми можемо продати нашу землю? Ні, дорогі українці, пам'ятайте, що в наших жилах тече українська кров. Цю ніч вже другу добу росіяни бомбардують Одещину.
Слава Україні!
Так, ми зраділи, коли знову бомбардували Кримський міст.
Тільки polskiego pisarza tutaj.
Але ви знаєте, коли я чую, що десь ми перемагаємо, то одразу жах находить, тому що я розумію, що росіяни знову вони бісяться, коли щось відбувається у них. І ось вони бомбардують знову наші міста. Другу добу бомбардують Одещину. Але це не через Кримський міст. Це тому, що Росія не хоче.
Кафе Хард-Рок, Джон Леннон, Елтон Джон. Старі. Ух. Кіт Річард, гітара, всілякі раритети. Джиммі Хендрікс. Ай, ай-яй-яй. Ух. Ванда і Ванда. Ха-ха. Фотографії з автографами, інструменти і футболки Хард-Рок. Вечірній Краків, дзвони, костелі. Ми вже повертаємося додому, бо темно, гарно.
Ти знаєш, що пахне? Це ці квіти пахнуть. Такий сладкий запах.
То трояндочки. Ружа лялька, казала мама. Ух, втомилася зірочка.
Хоче вже не хоче, так? Йдемо, йдемо, виходь. Виходь.
Ми зараз перепочинемо, прийдемо в готель і знову вийдемо на вечірню прогулянку, нічний Краків. Але вже знімати не буду, бо моя камера не передає.
Будемо доганяти поїзд.
<laughs> Галерея Краковська.
Або просто їй запиши відео по здоров'ю.
Вітання всім з Krakow. Краків вечірній, Альонка, золота людина. Дякую тобі, що ти мені показала Краків. Витерпіла нас, приютила. Приютила в своєму номері готелю. Ми прийшли. То можна казати?
Да, в липні місяці знайти номер в Варшаві, в Кракові дуже складно, тому що пік сезону.
Та готова в дорогу. Альона не без того надарила, привезла з собою подарунки. І це везла мені.
Да, оце називається осципик. І оце
Це ми жарити, тако підігрівати і їсти.
це можна на грилі піджарити, це можна так розрізати, з'їсти. Це овечий сир із полонини, недалеко від Закарпаття. Там овечки пасуться, це натуральний сир. А це я їздила вчора в Словакію.
Вчора.
Привезла, да. Я так, з корабля на бал.
Зірочка моя.
Да, Бардейов.
О!
Там курортне місце. Теж п'ють водичку. Ну, я вирішила, що замість магнітика краще моїй леді привезти щось таке.
Дякую, дорогенька. Я його повезу в Дніпро і з кимось розіп'ю.
Бананчик.
Напевно, з Альоною Бокач, від Альонки. З Альонкою Бокач в честь її дня народження.
Да, вітання Альоні Бокач.
Да.
Да, здоров'я, здоров'я Лесі і всій її родині. Я дякую, що ми зустрілися, що Леся приїхала до мене. Ми півтора року не бачились. Ми бачились останній раз десь, напевно, що 16 лютого, за 8 днів до війни, за 6.
Угу. Тако собі взяла з рюкзаком, поїхала і по сей день.
Да, я навіть по-англійськи поїхала, не попрощавшись.
Альонка таку екскурсію провела, сама змучилася. Гера мокра,
Ну, да. <laughs> Все чудово і хотіла, да, просто
готель такий красивий. Альонка раді нас приїхала. Скільки, я не знаю, 400 кілометрів? 500?
500, ну, 4 години я їхала, 4 години, считай, 3 їхали ви.
4 години. Ми три електричкою, Альонка.
Ми зустрілися на...
Да, і зустрілись на нейтральній території. Ми з Варшави приїхали, Альонка до нас, раді того, щоб побачитися. Геру уграли, втомили.
Да, вона ходилася цілий день по Krakow, але вона задоволена.
Ой.
Жарко дуже, дуже парить.
І я згоріла, і зняла макіяж.
Дуже парить. І хотіла сказати, що якщо от, знову ж таки деякі українці ображаються, от ви сидите в Польщі там і вам все чудово. Ну, я говорю, приїдьте, попробуйте рік-півтора пожити в іншій країні і пізнати, як це важко кожну копійку думати, де взяти. І є витрати, є витрати, просто це дорого.
Альона, у мене подружки, я в Варшаві жила в Хрес, коротше, в одної подружки, потім в другої. Вони платять по, коротше, <laughs> 4 тисячі злотих і 2700 злотих — це 40 тисяч гривень, 27 тисяч гривень. У мене зарплата в 3 рази менше.
Що треба щось оцими ручками і оцими порізаними ручками щось робити.
Тяжко робити.
Да.
Ну,
Заробляти собі на...
якщо ти сам, якщо тобі ніхто твої, якби,
Да, навіть на проїзд.
мозги не дзьобає.
Тобто, то, що там розказують, що українцям все задармо, не задармо, і зараз українці лишилися ті, які адекватні, які розуміють, що за все...
Або хто сильно паше, або за кого платять, правильно?
Да, або в кого чоловік лишився в Україні, переводить на картку, вона собі з дитиною може тут
Якщо є чоловіки, які за це платять. Так, я можу сказати, що
непогано бути в безпеці. Я дуже тішуся, я дуже поважаю тих українок, які взяли дітей, яких є змога тут сидіти, незважаючи ні на що, не наражати своїх дітей на небезпеку. Ті, які туди-сюди, це ж лотерея, куди, в яке місто прилетить, вона може бути тут рік, приїхати на 2 дні до мами і туди прилетить ракета. Ну, це судьба, доля, але...
да. Ми з Максимом, як сказати, різкові. Що має бути, то буде. Щоб тут жити, це треба, я не знаю, спонсора мероприятий.
Ще оце літо дуже гаряча пора.
Альона патріот, вона всюди кричить «Слава Україні», говорить прекрасно по-польськи,
Я кричу, я мешкаю на Лемківщині.
робить публікації, вникає в політику.
Колись там 100 років назад жили українці. І <laughs> я, да, де я буваю, я постійно, я знаю, що всі поляки вже трошки втомилися, але вони втомилися, тому що їм постійно вливається в вуха пропаганда, що такі українці неблагодарні, ми благодарні. Я їх запрошую, коли буде перемога, до України. Я їм кажу, що в нас Україна чудова, і ми покажемо свою гостинність. І я дуже б хотіла, щоб всі українці, які були в Польщі, вони обов'язково віддячили всім полякам своєю гостинністю і пригласили свої родини, пригостили українську кухню, показали всі-всі.
У Польщі дуже гарно. Все покажемо, приїжджайте до нас, але ніхто не хоче їхати, бо війна, то ми такі різкові. З вами була Оленка і Леся.
Да. Всім вітання в Україні.
До нових зустрічей!
Я скучила, я обов'язково повернуся, обов'язково.
Ми чекаємо на тебе, ми всі чекаємо перемогу і чекаємо тебе в Україні.
Я ж кажу.
Все буде Україна, бо тому що хто як не ми маємо її відбудовувати. І підростаюче покоління, яке за кадром. Пока-пока.
Всім.
Все, від'їжджаю я додому. Альонка, дякуємо тобі. Час ночі, Альона проважає нас.
Дякую тобі, Лесюнечка.
Автобус.
Вроцлав, Чернівці, Івано-Франківськ, Калуш. Бачиш, моє місто указано.
Дощ плаче, плаче.
Плаче за хмарене небо.
Ну, каже, ти до щастя.
Альона піде додому під дощем майже роздягнена. Додому, чуєш, додому. <laughs>
Додому, вже тут мій дім.
А, так.
Такий файний автобус.
Все, відправляємося, он вже на другому поверсі, Максим вже там, на самому переді.
Двоповерховий якийсь. Леся,
Євротур, міжнародні автобусні лінії.
Єра хоче в Україну, рветься в автобус, да, зайка?
Поїхали.
Поїхала, поїхала. Так можна зайти тихенько сісти і доїхати до України.
Ага. <laughs>
Паспорт зі мною.
Поїхали. Спасибі всьому дому, ми їдемо другому.
<laughs> Ми їдемо далі.
Альонці дуже дякуємо, запрошуємо в Україну, скоро перемога, і ми будемо відбудовувати нашу країну. Все буде Україна. Слава Україні!
Будемо працювати, налоги сплачувати, донатити.
Податки.
І взагалі треба всіх друзів обійти, обійняти.
Подорожуйте, це класно. А класно подорожувати, коли в тебе в кожній країні є друзі. І в кожному місті.
Подорожувати. Ми з тобою 2 роки назад, коли коронавірус був, говорили, що треба їздити. Планували, як ми за кордон поїдемо. І тут зустрілися за кордоном. Ну так.
Дякуємо Альонці. Вона нам організувала відпочинок, сама приїхала.
Шкода, що на один день, даже навіть на півдня.
Іде відпочивати в готель.
Що це все бігом-бігом.
Все, па-па.
Все.